Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гостя нашої передачі – експертка швейцарсько-українського проекту DECIDE Марина Єщенко. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю.
Говоримо сьогодні про реформи в освіті і, зокрема, ваш проект DECIDE активно долучається до цих процесів в освітній сфері України. Власне, про що мова?
Так, дякую за запрошення. Надзвичайно рада бути тут, тому що е, проект він виконує дуже багато функцій по впровадженню реформи в Україні, не лише експертні, фінансові, звісно, що за кошти Швейцарської конфедерації, зокрема, так, але ще й комунікаційні. Я, зокрема, глибоко переконана, що успіх будь-якої реформи, половина успіху будь-якої реформи – це якісна комунікація. Якщо її немає, то, відповідно, реформа буде або ж не сприйнята, або буде не такою ефективною. Тому дякую за можливість сьогодні комунікувати про ці реформи, які, зокрема, проект DECIDE підтримує. Сьогодні у нас освіта реформується дуже активно, попри війну, і реформа харчування, яка вже не один рік впроваджується, і досить таки дискусійна реформа профільної середньої освіти, так, де мова йде про гімназії, ліцеї. На сьогодні сформована мережа, і дуже багато дискусій, знову ж таки, ведеться щодо того, хтось погоджується там з тим, що має бути скільки ліцеїв чи то гімназій в громадах. Ну, нібито сьогодні ми вже вийшли на певні такі чіткі показники. Але хотіла б, мабуть, сьогодні більше проговорити про не менш важливу реформу, реформу професійної освіти, і вона дуже перегукується із реформою профільної середньої освіти, так, адже на сьогодні, ну, навіть якщо проаналізувати показники бізнесу, які говорять про те, що брак робітничих кадрів, він був завжди у нас, але в умовах війни це взагалі якби питання дуже, дуже гостро стоїть. п'ятдесят п'ять відсотків робітничих кадрів, якби їх, їх просто бракує, їх немає де брати.
Угу.
І тенденції, вони дуже таки невтішні. Тому, звичайно, що багато надій покладаємо саме на цю реформу професійної освіти, професійної, професійно-технічної освіти.
Якщо трошечки глибше копнути цю реформу, по, власне, по етапам, і що повинно бути на виході?
Що повинно бути на виході? Ну, як мінімум те, що ми маємо змінити трошечки свідомість наших молодих здобувачів освіти, їхніх батьків подекуди, тому що в нас досі лишається той стереотип чи ті упередження, що там робітничі професії не для всіх, чи всі мають пройти там через заклади вищої освіти. І якщо звертатись до досвіду європейських країн, то там відсоток такий: шістдесят-сімдесят відсотків учнів вони здобувають робітничі професії, там це престижно і всі розуміють, що це цілком нормально, це достойна заробітна плата і це те, що е, підтримує економіку цих країн. То у нас трошки інші показники, якщо порівнювати з тією ж Швейцарією, то там сімдесят-тридцять відсотків, сімдесят робітничі, тридцять – це вища школа.
Угу.
То у нас навпаки, у нас сімдесят відсотків плюс-мінус іде в заклади вищої освіти, і величезний відсоток потім якби не працює за фахом, і лише тридцять відсотків ідуть на робітничі професії.
Угу.
І, власне, от в чому полягає суть цієї реформи?
Суть полягає в тому, щоб, власне, максимально, мабуть, окрім того, що змінити стереотипи упередження, налагодити ефективну співпрацю, тому що без ефективного партнерства влади, бізнесу і закладів освіти, закладів загальної середньої освіти, які мають проводити профорієнтацію, і, звісно, що профтехів, ми нікуди не прийдемо. У нас є, на жаль, такі випадки, що заклади освіти не впускають представників профтехів для профорієнтації. І як діти...
Ми говоримо про школи.
Про школи, про школи, про заклади загальної середньої освіти. І тому профорієнтація, ну, вона завжди була в школах, правильно, ця профорієнтація, але, знову ж таки, її рівень різний. Десь тести провели, сказали, що тобі там треба бути вчителем, тобі актором, а тобі там працівником охорони здоров'я. Але мені здається, що діти можуть і мають уже приймати рішення, і тому ця реформа передбачає те, що, ну, якщо говорити про най, найперші кроки, так, які ми будемо здійснювати спільно з міністерством і за підтримки проєкту DECIDE, це створення, наприклад, ось таких профорієнтаційних хабів на базі профтехів, у які будуть приходити діти зі шкіл. Учні шостих, дев'ятих класів будуть туди приходити, пробувати те обладнання, на якому в подальшому схочуть чи зможуть вони працювати, знайомитись з тією чи іншою професією, і таким чином вже ця профорієнтація буде відбуватися.
Будуть приходити, ви сказали так, це буде якась екскурсія, це буде обов'язковим е, моментом в шкільному якомусь житті, чи це буде по бажанню?
Е, угу. Ну, про обов'язковий момент в контексті реформи НУШ ми сьогодні ж взагалі такого не говоримо, так? Плюс заклад освіти має свою академічну свободу, автономію там і тому подібне. Е, тому я й кажу про це партнерство, щоб директори шкіл, вчителі, вони розуміли, що комунікація із профтехами, вона є важливою. І це не якась там буде нудна лекція, а діти дуже гарно проведуть дозвілля. Тому, звісно, що ми починаємо цю комунікацію на рівні обласної військової адміністрації, це перший важливий суб'єкт, суб'єкт. Потім це територіальна громада, засновник, і, відповідно, активно ведемо свою роботу із школами і профтехами. Ну і, звісно, що бізнесом, тому що на бізнес ми покладаємо найбільше е, таких сподівань в плані фінансування, в плані того, що все ж таки я дуже хочу, щоб ми прийшли в контексті профтехосвіти до дуальної форми, а дуальна форма, вона передбачає те, що діти, здобуваючи робітничу професію, наприклад, три дні перебувають на підприємстві, опановують і отримують за це ще й кошти, стипендію, так, яку їм буде платити роботодавець, а два дні будуть здобувати теоретичні знання в закладі професійно-технічної освіти.
Угу. От якраз я про це хотів запитати. В нас дуже часто говорять про те, що в закладах вищої освіти є розрив по тому, що навчають студентів, і те, що вимагає роботодавець вже в подальшій роботі.
Так. Роботодавець.
І, власне, яка ситуація в нас в профтехнічному училищі? Тому що я так розумію, що там і обладнання, і кадри ті самі, які були десять-двадцять років назад.
Там ще гірша ситуація. Так, так, так. Угу.
А бізнес сьогодні пішов вперед, і технології, і так далі.
Безумовно.
Як скоротити оцей розрив?
Да, надзвичайно влучна актуальна, актуальна теза, тому що було проведено дослідження, і у представників бізнесу запитали, що для них якісна освіта. І вони сказали, що для нас не важливо, щоб до нас прийшов молодий фахівець там з високим результатом З Н О чи там з гарними оцінками, тому що ми все одно їх будемо перенавчати. Тому нам дуже важливо, щоб це прийшла мобільна, гнучка молода людина, яка буде опановувати ту технологію, те обладнання, з яким працюємо ми. І щоб такого розриву не було, тому й потрібно залучати до профорієнтаційного цього напрямку бізнес, щоб бізнес не боявся пускати до себе дітей, і таким чином вони будуть вже через цю співпрацю мати майбутніх своїх, ну, якби роботодавців, так? Де, де роботодавців, перепрошую, а робітників, які вже будуть готові працювати на їхньому обладнанні, будуть розуміти специфіку роботи тієї чи іншої там установи чи компанії і так далі.
У нас зараз е, освіта профтехнічного напрямку – це є платна, без, безплатна, бюджетні місця, не бюджетні.
А...
Як взагалі воно регулюється державою?
Так, є, звісно, що бюджетні місця. Ну, зараз реформ, реформа відбувається дуже стрімко. Тут починаємо навіть говорити від того, що у нас велика кількість закладів профтехів, вони перебували в державній формі власності, і реформа передбачає передачу їх в комунальну форму власності.
Угу.
Якщо не помиляюсь, близько двохсот по Україні зараз на етапі передачі саме в комунальну форму власності, і ми розуміємо переваги, так, цієї форми власності. І от, власне, експерт, експерти проєкту DECIDE, вони забезпечують навіть підтримку профтехів на етапі цієї передачі, тому що це юристи, економісти там мають, мають бути активно включені в ці процеси.
Угу.
Тому от починаючи з цього, коли вони будуть в комунальній формі власності, тоді вже якби можна, можна говорити більш про це предметніше. Сьогодні ми активно працюємо з профтехами в контексті роботи над стратегіями. Тобто у нас підготовлені ментори, які допомагають профтехам грамотно написати стратегію розвитку їхніх закладів.
Угу.
Це не є новинкою для шкіл, але це є такою, по суті, новинкою для профтехів, тому що стратегічне планування не якесь там умовне, а реальне, конкретне, воно є важливим. Ще один важливий крок – це от створення цих проф- профорієнтаційних хабів, які найближчим часом будуть створені. Я тут хочу відзначити, що пілотувати реформу цю буде, буде лише шість регіонів, і Полтавщина сюди входить. Ми дуже вдячні за це нашим швейцарським партнерам. Вже обрано заклади професійно-технічної освіти і заклади загальної середньої освіти, які будуть пілотувати ті швейцарські методики, яким нас будуть навчати, зокрема, викладачі Цюрихського педагогічного університету. І завтра в нас стартує навчання, де будуть готувати і кар'єрних радників, в тому числі. Це теж будуть такі досить сучасні гнучкі фахівці, які зможуть заходити і в школи, працювати з дітьми, і, відповідно, будуть допомагати, можливо, там на рівні громади налагоджувати оце партнерство між бізнесом, закладами загальної середньої освіти, професійно-технічної освіти і всіма зацікавленими особами.
Угу. От ви сказали про те, що у Європі співвідношення тридцять сім, сімдесят на тридцять, скажімо так.
Так.
А, а яка взагалі система освіти у Європі? Ми ж рухаємося туди, в принципі.
Так.
Наскільки ми далекі від е, Освітніх оцих моментів європейського характеру?
Е, ні, ми рухаємось, в принципі, в напрямі, в напрямі європейських підходів в освіті, але тут теж треба говорити про те, що дуже обережно треба брати ці моделі, впроваджувати. Якщо говорити про конкретно про Швейцарію, то вона має дуже потужний сторічний досвід оцієї е, професійної е, освіти.
Угу.
Там це, ну, надзвичайно є пріоритетом на рівні територіальної громади, там навіть ЗМІ, вони активно виставляють, там, відкривши швейцарську газету, можна побачити пропозиції для учнів по стажуванню на тому чи іншому підприємстві, і от вони можуть там обрати і піти. Тобто підтримка, бачимо, з усіх, від усіх суб'єктів вона є. І там це престижно, там це престижно, робітничі професії і моделі, в принципі, які Швейцарія сто років вже апробувала, апробувала дуже успішно, ми будемо намагатися впроваджувати і в Україні. Але знову ж таки, досить таки обережно, або, як то кажуть, ну, в першу чергу орієнтуючись на власний досвід, на ситуацію в нашій країні, так, тому що, ну, в, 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 і я завжди поговорю про те, що не всі успішні кейси європейських країн можуть підійти нам. Тобто десь ми, знаєте, ще не доросли там в, в, в контексті, знову ж таки, тих стереотипів і упереджень, десь економічна ситуація не дозволяє.
Угу.
І тому це дуже важливо. Ну і швейцарці, звісно, що вони розуміють, наскільки важливо для нас сьогодні цю реформу втілити, адже ми багато сьогодні говоримо про відбудову України. І хто буде відбудовувати Україну? А будуть відбудовувати її, мабуть, ті молоді люди, які сьогодні здобудуть цю якісну професійну освіту, робітничу професію, опанують і будуть гарними фахівцями. І тут дуже важливо, щоб наше суспільство зрозуміло, що без цих професій, без цих робітничих кадрів, ну, дуже складно відбудовувати Україну, дуже складно рухатись в напрямі євроінтеграційних процесів і взагалі піднімати нашу економіку.
А наскільки заповнені на сьогоднішній день, я так розумію, ви проводили аналіз ситуації на Полтавщині, заповнені профтехнічні е, наші якби, заклади освіти, і чи можливо в ході цієї реформи буде збільшена мережа цих закладів?
Збільшена мережа, ну тут знову ж таки треба провести це дослідження щодо цієї мережі, адже ми, тенденція така, що ми навпаки скорочуємо, так, де, де, якщо говорити навіть про мережу старшої профільної школи.
Угу.
Ем, ну, є, є, звісно, що професії, які е, не набираються і не набираються, мені здається, через те, що просто не дуже поінформовані про них, е, поінформовані про них молоді люди.
Я так розумію, що е, іти в профтехнічні е, оці освітні заклади можна і після дев'ятого, і після десятого, чи після дванадцятого року е, навчання в школі, я правильно розумію? І от ви згадали про реформу Е, середньої школи, е, ліцеї, гімназії, яка різниця між ними, і там, чи, чи не буде так, що дитина пішла вчитися в ліцей, потім вона не зможе поступити, я не знаю, там, в профтехнічне якісь е, училище і так далі.
Так. Гімназії, ліцеї, так. Так. Угу.
Я так розумію, що там будуть якісь напрямки, яка різниця?
Так, дякую теж за запитання. Оце знову ж таки вкотре підтверджує важливість комунікації, роз'яснення для батьків і для тих самих здобувачів освіти, тому що досі там дехто плутає гімназії, ліцеї і так далі. Сьогодні мережа сформована, але знову ж таки, в принципі, заплановано цей третій етап нової української школи, так воно в нас називається, з двадцять сьомого року. Але звісно, що наразі ми до цього готуємось. І на сьогодні, як я вже говорила, мережа ця, в принципі, затверджується і на рівні територіальних громад, і на рівні області ми маємо певну картину. Тобто ми говоримо про те, що будуть у нас гімназії, які будуть, де будуть навчатися діти до дев'ятого класу, і про ліцеї, які, оце вже, власне, яскравий приклад цієї реформи старшої профільної школи, так, де будуть академічні ліцеї, це десятий, мова йде про десятий-дванадцятий клас, тобто діти можуть вступити до академічного ліцею, і, в принципі, мова йде про те, що після академічного ліцею ця дитина буде вступати швидше за все до закладу вищої освіти.
Угу.
Або ж мова йде про професійні ліцеї, про, про цей професійний напрям, так, і е, тут мова йде саме про ось цей проф-, робітничі професії, які будуть популяризуватися. Десятий клас, він буде адаптаційний, тобто дитина буде переважно вивчати ті предмети, ну, які зараз, плюс-мінус, так. А ось одинадцятий, дванадцятий клас – це вже буде безпосередньо профільне таке, про, про профільний напрям, де дитина буде вивчати ті предмети, які вона обере, обере сама, обере там за, за, за допомогою вчителя. І, звісно, що таким чином ми уникнемо цього підходу, що діти там в старшій школі, вони вчать ті предмети, які взагалі їм не є важливими, пріоритетними, а вони вже мають бачення своєї майбутньої професії, і таким чином в одинадцятому-дванадцятому класі вони вже будуть, по суті, ось цією професійною освітою займатися.
Угу. Як сприймають освітяни цю реформу, наскільки вони її допомагають втілювати в реальність?
Ну, звісно, що різні, різне сприйняття, і знову ж таки десь через до кінця нерозуміння того, бо все нове ми сприймаємо так критично, а тим паче, коли мова йде, що буде зменшена мережа, закриття шкіл, і ось ця, знову ж таки, думка про те, що нема школи, там немає села, мені здається, ми маємо від неї відходити, тому що якісні освітні послуги ми маємо надавати все ж таки в закладі освіти, де є і потужна матеріально-технічна база, і де є укриття, адже ми про безпекові питання не маємо забувати в умовах війни.
Угу.
Тому скажу відверто, що ну, освітяни ті, які розуміють суть цієї реформи і е, розуміють, що це буде в першу чергу впливати на якість освіти. Вони сприяються позитивно, але, звісно, що маємо дуже багато таких і критичних аспектів. Але тут, знову ж таки, важливість цієї комунікації. Будь-хто може долучитися. І коли напрацьовували навіть реформу старшої профільної школи, то проект забезпечив цілу низку стратегічних сесій, на які були запрошені керівники закладів освіти, представники батьківської громадськості, чудові вчителі практики, де кожен мав змогу висловити свою думку.
Угу.
І тому зараз, мабуть, не варто, знаєте, говорити про те, що о, чергова реформа, щось придумали. Кожен громадянин на сьогодні може бути долучений, дотичний. І е, коли от мені починають говорити, що напридумували, а чому ви не брали участь в громадському обговоренні, а чому ви не написали свій там критичний коментар, все це, все це якби сьогодні є цілком реальним, адже ми живемо в, ну, в громадянському демократичному суспільстві. Я розумію, що десь цей коментар може бути не сприйнятий чи не схвалений, але тим не менше я всім раджу якби не соромитись і активно долучатися до цих процесів, не лише освітянам, але й батькам, і здобувачам освіти. І інструменти такі є, зокрема й наш проект.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.